Традиційно наприкінці року ми поцікавились, як він минув для наших партнерів. Навчаємось, щоб перемагати. Таку відповідь отримали від Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького у році, що минає, утримав позицію регіонального освітнього лідера. Шануємо традиції, творимо сьогодення, крокуємо у майбутнє. Саме під таким гаслом живе і працює сьогодні навчальний заклад з більш ніж столітньою історією.
Університет розвивається і покращує свої рейтингові показники як на національному рівні, так і на міжнародному рівні. А це говорить про результати нашої роботи. Саме головне, що до нас ідуть студенти і щорічно ця кількість збільшується. Сьогодні вже більше 7 тисяч навчається в Черкаському національному. От саме в січні ми випускаємо десь 950 магістрів, які завершують період навчання. Ми за минулий рік відкрили такі вагомі центри впливу, як центр ментального здоров'я. Це ми ввійшли у буквально десятку університетів, які працюють в Україні по загальнонаціональній програмі Олени Зеленської «Ти як?». Ми готуємо до відкриття, по суті, на папери відкрили, але насичуємо центр реабілітації для ветеранів війни. Це те, що важливо, потрібно сьогодні. Так що ми, маючи результати, впевнено дивимося у завтрашній день, плекаємо от загальну ментальну нашу стійкість до боротьби, до формування такого національно-патріотичного настрою, до віри в нашу перемогу.
Університет успішно утверджується як заклад вищої освіти європейського зразка. Звісно, війна внесла корективи в навчальний процес, але Черкаський національний і в таких складних умовах продовжує бути законодавцем наукових, культурно-просвітницьких і громадянсько-патріотичних ініціатив. Кілька нових меморандумів про співпрацю, в тому числі і на міжнародному рівні, проведені наукові конференції, відкриті освітні простори, симпозіуми, змагання, благодійні ярмарки, сотні тисяч гривень від студентів та викладачів на допомогу ЗСУ. Все це підсумок 2024 року. З надією і сподіванням на краще університетська родина вступає в рік новий.
Хочу щиро привітати вас з Різдвом Господнім, а також з Новим роком. З Новим роком кожна людина, мабуть, пов'язує якось свою долю, щось нове, надії, щоб та саме різдвяна зірка засвітила По-новому і показала шлях. Сьогодні так збігся час і події, що в нас одна думка і один шлях — це шлях до, хоч він і надзвичайно важкий, до нашої перемоги. Тож віримо в це, підтримуємо Збройні сили, віримо в них. І я переконаний, що ворог буде зупинений і перемога буде за нами.